Друзі, мої вітання! З вами знову я, ваш психолог Наталя Мазай. Обов'язково лишайтеся, бо буде гаряче, оскільки мені прилетіло питання від вас із категорії My Favorite Questions, і звучить воно так. Як переконати людину в її неправоті? Неправа людина, ну треба ж переконати, правильно? І тоді в мене до вас питання, кому істина належить? Кому належить істина? Так? Ну, звичайно, правота і істина належить тільки вам. Якщо ми звернемося в цьому місці до такої філософської категорії, як істина, абсолютна істина, то тут уже абсолютно доведено філософами, що її не існує. Вона існує як теоретична категорія і належить, увага, Богові, тому що ідеальний Бог, істинний Бог, і тому йому належить абсолютна істина. Люди ж як такі, які в своїй основі мають все-таки божественну природу, але ця божественна природа, вона така собі трішечки підпорчена нашою гріховністю, людською природою, такою неідеальністю. Ну і відповідно і істина у нас така, вона підпорчена, вона така гріховна, вона така неідеальна. І тоді нам потрібно, хочеш чи не хочеш, прийняти ту ситуацію, що у кожного своя правда. Не ідеальна, підпорчена, але своя істина. Отже, друзі мої, а оці люди тоді, які вважають, що є тільки одна його думка, а всі інші неправильні, тоді ми маємо справу з такою гординею роздутою всередині людини, яка претендує на роль божества, на роль Бога для інших людей. Ну, як на мене, звучить якось так аж страшнувато, так? Якщо ми вийдемо з категорії філософії і повернемося до категорії психотерапії, психології, то тоді ми маємо дуже велику роздуту нарцисичну частину цієї людини. Так, вона вважає, що вона знає, і вона дуже переживає через те, що ну як люди такі тупі, такі сліпі, ось воно лежить перед носом, вони не бачать, вони не бачать, значить я зі своїми переживаннями маю взяти цю істину і запхнути їм цю істину в горлянку, якщо у них в самих не вистачає кеби, взяти і це ковтнути. Так? Дивіться, і тут ми підходимо до цієї категорії благих намірів.
І моєї однієї з улюблених фраз – причинити добро людині. Да? Причинити добро. А по суті це що? Взяти владу над людиною. Отакі люди, намісники Бога на землі, вони можуть комфортно себе почувати у стосунках з іншими людьми тільки в ситуації злиття. Що таке злиття з іншою людиною? Ну, це коли у нас один на двох світогляд, одне на двох мислення, одні на двох смаки, потреби і взагалі погляд на це життя. Я нібито не маю права думати по-іншому, мислити по-іншому, вважати по-іншому, виражати свою власну думку, говорити, що мені подобається чи не подобається. І що саме цікаво, от людина, яка ставить себе в категорії Бога, вона не хоче зливатися з іншими, але вона дуже хоче, щоб інші зливалися з нею, так? Щоб всі вважали так, як вважає вона, щоб всі робили так, як робить вона. І насправді ця людина може і по суті бути дуже розумною, давати справді гарні поради, так? Вона може бути дуже інтелектуальною, але що вона робить? Вона душить і не дає іншим людям жити своє власне життя, робити свої власні помилки, набирати свого власного досвіду, да, тому що вона хоче як краще. Як це виглядає у реальному житті? Ну, наприклад, там є якась сім'я, в якої є абсолютний авторитарний лідер, так? Наприклад, батько або мати. Всі мають слухатися, ніхто не має права казати щось я не хочу, ніхто не має права мати якусь альтернативну думку. Так, як сказав батько, так і робимо, як сказала мати, так і робимо. І дивіться, ця сім'я, в якої зовнішні кордони дуже обмежені. Тобто дуже часто такі сім'ї, у них, знаєте, вони так живуть всередині себе. Для них зовнішній світ є абсолютною якоюсь небезпекою. Дітям говориться, так, з тими не спілкуйся, з тими не гуляй, туди не їдь, скрізь небезпека, тебе поганому навчать, тебе спортять і так далі. Така жінка не буде відпускати чоловіка, так, чоловік буде от весь час в позиції к ноге, да, того, що десь його теж спортять, поламають. А от всередині кордонів абсолютно немає. Все, що твоє, все моє, ніхто в двері не стукає так один до одного, Все нараспашку, немає твого мого, все наше, да? В отакій абсолютній каші перемішані ці люди. Якщо хтось із членів сім'ї, наприклад, дитина, вона не хоче вже бути членом цієї батьківської сім'ї, а ця сім'я побудована на кшталт секти, так? Там, де є один лідер, Бог, божество таке, а всі інші цього лідера слухають. Так і от, якщо хтось захоче проявити свою думку, свій світогляд, не погодитися з чимсь, то цю людину починають або ламати через коліно, вмовляти, погрожувати, страхати, лякати. Або, якщо ця людина не піддається так, на таку переробку, то тоді цю людину що виганяють, від неї відмовляються. Все, якщо ти не з нами, то ти проти нас. Такі стосунки ми можемо спостерігати в парі, так, коли, наприклад, жінка не має права сказати щось, те, з чим не погоджується чоловік, або чоловік так не має права на свою думку. Взагалі людина не має права на своє життя, на свої кордони, це життя належить іншій людині. В чому сум цієї історії? В тому, що коли ми знаходимося в деструктивному злитті, ну, злиття – це, по суті, непогана штука, але час від часу, в певній ситуації, так, ну, прикольно бути в злитті. Але якщо цього злиття дуже багато, якщо кордони абсолютно зникають, то тоді для того, щоб не втратити свою індивідуальність, в нас в цьому місці починає виділятися агресія. Агресія для чого? Тому що тільки за допомогою агресії ми можемо вийти з цього злиття, так? І відчути свою особистість, так? Взяти відповідальність за своє я, за свою індивідуальність. От, і тоді оці люди, які вважають себе намісниками Бога на землі, вважають себе самою розумною чи самим розумним, а всі інші – це таке сміття з-під плінтуса, які мають їх слухатися, ці люди приречені на одинокість, тому що рано чи пізно від них просто тікають за допомогою агресії. І от ми тоді зустрічаємося з таким явищем, так, приходить, наприклад, клієнт чи клієнтка і говорить, от я постійно в ситуації, коли з'являються якісь стосунки, як в кіно, все класно, потім раз людина зникає, раз людина зникає. Та що ж таке, я не можу зрозуміти, що відбувається. А відбувається абсолютне поглинання, людина не витримує те, що її поглинають, сковують, да, її в собі так розтворяють, і вона тоді просто тікає, зникає.
Так, агресує, а це може бути або пасивна агресія в формі того, що там заблокували, всі контакти знищили, або да, якийсь скандал і все, і людина йде, бо більше не може бути поруч в цьому злитті. І от дивіться, ці люди, ці боги на землі, це ті люди, які насправді найбільше потребують бути в контакті з кимось, в стосунках з кимось, але це і ті люди, які найчастіше потрапляють в одинокість. Вони приречені на одинокість, тому що вони неправильно будують стосунки з іншими людьми. Вам потрібно просто зрозуміти, що да, ви не володієте істиною, що інші, дивіться, істини, вони теж можуть бути цікавими. Спробуйте порозглядати, як думають інші люди, а в чому ізюминка їхньої істини. Да? Ви можете приймати, ви можете не приймати, але обов'язково повинні давати право людям мати право на своє власне життя. А якщо ви та людина, яку поглинають, ви теж повинні зрозуміти, що ви маєте право на своє власне життя, на свою думку, на свої потреби, на свої помилки, на свій досвід. Тому що це життя ваше. Якщо ви доросла людина, це життя належить тільки вам. Ну що ж, друзі мої, я з вами не прощаюся. Приходьте на мої індивідуальні консультації, офлайн і онлайн, задавайте ваші нові питання. Не прощаємося, до швидких зустрічей.